Порівняно з минулим епідсезоном в цьому році рівень захворюваності на грип та ГРВІ дещо менший, на 15% порівняно із 23-24 років. Але звертає на себе увагу, що зросла і значно зросла кількість госпіталізованих пацієнтів. Це хворі із ознаками високої температури, вираженим інтоксикаційним синдромом, а також із пневмоніями, які часом мають доволі тяжкий перебіг із дихальної недостатності. Грип – це висококонтагіозне інфекційне захворювання з вираженими респіраторними проявами, такими як кашель, нежить, та вираженим інтоксикаційним синдромом. Супроводжується гострим початком, проявляється вираженим головним болем, болем в очних яблуках, в м'язах, в суглобах, вираженою загальною слабкістю. Може супроводжуватись нудотою і блюванням. Спочатку пацієнти відчувають печіння або виражений біль в горлі, потім виникає та посилюється сухий кашель. Отже, щоб не захворіти на грип, потрібно уникати контактів з людьми, які мають ознаки респіраторної інфекції, частіше провітрювати приміщення, навіть якщо в ньому перебувають, видимо, здорові люди, частіше мити руки. Але найкращим, найдієвішим засобом профілактики є щеплення. Щеплення можна робити навіть в період епідсезону. Щепленню підлягають пацієнти з групи ризику, обов'язковому щепленню. Це люди з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, дихальної системи, ендокринної системи, онкологічні хворі. Це здорові люди, але які мають високу ступінь ризику інфікуватись грипом: медики, вчителі, продавці, водії транспортних засобів. Також бажано щеплювати дітей, можна робити щеплення з року, можна щеплюватись також вагітним жінкам. І ще наголошую, що при появі перших симптомів грипу, тобто високої температури, головного болю, вираженої загальної слабкості, обов'язково потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. І отже, скоро вже весна, скоро все закінчиться. Тож бажаю вам не захворіти, хто захворів, швидко видужати, всім гарного здоров'я і всім нам миру.